Слава Ісусу Христу! Дуже гарний псалом ми заспівали. І добре, коли ми хвалимося нашим Господом, так, брати та сестри. І сьогодні такий день, коли ми прийшли сюди, щоб прославити Його. Ми молимось один за одного, переживаємо. Слава Богу, наш брат Вася є сьогодні, за якого ми переживали, так, був хворий. І дуже приємно бачити. Зачитаю книгу пророка Єремії, 9 глава, 22 вірш. Так говорить Господь: хай не хвалиться мудрий своєю премудрістю, і хай не хвалиться лицар своєю хоробрістю. Багатий багатством своїм хай не хвалиться. Бо хто буде хвалитись, хай хвалиться тільки оцим, що він розуміє та знає мене, що я то Господь, який на землі чинить милість, правосуддя та правду, бо в цьому моє уподобання, каже Господь. Слова нашого Господа, які говорять до нас, щоб ми хвалилися завжди Ним. Як брат Ваня тої неділі читав про Голіафа, так, який був більше 3 метрів на зріст, який вийшов день у день виходив і вихвалявся, що він могутній, сильний. Всі боялися його, що його ніхто не зможе перемогти. І дійсно так було, брати та сестри, люди боялися, дивилися, який він великий. Боялися вийти напроти нього. Кожен з нас має хвалитись Господом. І впав той Голіаф, так, Давид не побоявся, во ім'я Ісуса, во ім'я Бога вийшов, так, і переміг його. Книга, не книга, а Псалом 19, 8 вірш. Одні колесницями хваляться, інші кіньми, а ми будемо хвалитись ім'ям Господа нашого Бога. Великий наш Господь, і все, що ми маємо, хто більше, хто менше, так, все від Нього.
Псалом 36, 4 вірш. «Хай Господь буде розкіш твоя, і Він сповнить тобі твого серця бажання. На Господа здай дорогу свою, і на нього надію клади, і Він зробить». Він зробить все те, що ми захочемо, брати та сестри. Коли ми в молитві своїй просимо, благаємо, уповаємо на нашого Господа, Він виходить нам назустріч. Він допомагає і благословляє нас. Книга пророка Ісаї, 61 глава, 10 вірш. «Я радісно буду втішатися Господом, нехай звеселиться душа моя Богом моїм, бо Він зодягнув мене у шату спасіння і в одежу праведності мене вбрав. Немов молоду поклав Він на мене вінця, і мов молоду приоздобив красою мене». Ми радіємо з вами, що ми прийшли сьогодні сюди. Не де-інде ми томимось, томилися, як ми пісні співаємо, так? Що ми там були, ми там томилися у світі. І слава Господу, що Він нас спас і що ми тут. Одного чоловіка покликали, віруючого чоловіка, друзі там, каже: «Прийди, каже, посидимо разом. Ти, каже, пити не будеш, просто, каже, посидиш там з нами, поговориш». Він відмовився, прийшов додому, а жінка знає, що його кликали, та й питає його: «А що ти, хотів йти туди до тих людей, посидіти з ними? Як ти себе, каже, відчуваєш? Хотів?» Каже чоловік її від щирого серця, каже: «Не хочу, каже, я йти туди. Я, каже, був, бачив то, знаєте, то не наше, брати та сестри. Ми маємо хвалитися, радіти, тішитися нашим Господом. Далі зачитаю Євангелія від Матвія, 6 глава, з 24 вірша. «Ніхто двом панам служити не може, бо або одного зненавидить, а другого буде любити, або буде триматись одного, а другого знехтує. Не можете Богові служити й мамоні. Через те кажу, не журіться про життя своє, щоб будете їсти та що будете пити, ні про тіло своє, у що зодягнетеся. Чи ж не більше від їжі життя, а від одягу тіло? Погляньте на птахів небесних, що не сіють, не жнуть, не збирають у клуні, та проте наш Небесний Отець їх годує. Чи ж ви не багато вартніші за них? І хто із вас, коли журиться, може додати до зросту свого бодай ліктя одного? І про одяг чого ви клопочетесь? Погляньте на польові лілеї, як зростають вони, не працюють ані прядуть. А я вам кажу, що й сам Соломон у всій славі своїй не вдягався отак, як одна з них. І коли польову ту траву, що сьогодні ось є, а завтра до печі вкидають, Бог отак зодягає, скільки краще зодягне Він вас, маловірні. Отож, не журіться, кажучи, що ми будемо їсти, чи що будемо пити, або у що ми зодягнемось. Бо ж усього того погани шукають, але знає Отець наш Небесний, що всього того вам потрібно. Шукайте ж найперше Царства Божого і правди Його, а все це вам додасться. Отож, не журіться про завтрашній день, бо завтра за себе само поклопочеться. Кожний день має досить своєї турботи. Не журіться, не клопочіться, так? Такі слова, які нам знайомі, і ми так завжди турбуємось, клопочемося, журимось, так? 27 вірш каже: хто ж із вас, коли журиться, зможе додати до зросту свого бодай ліктя одного, так? Ніхто не зможе. Допустим, так як ми можемо поправитись, так? Можемо підкачатись, май сильніші зробитись. Це ми зможемо, тут не пише про це. А зросту ми до свого росту не зможемо додати. Хоч би ми на турнікові висіли, скільки, ну, чуть-чуть може, там сантиметри, сантиметри, брати та сестри. А лікоть це в буквальному смислі, це пів метра десь приблизно. У кого більший лікоть, у кого менший. Ніхто не зможе додати до свого росту цю довжину. Коли ми будемо клопотатись і журитись, що низенький і хоче підрости, не зможе. Так само за все. Бог знає, що нам потрібно одягатися, що нам потрібно їсти, що нам потрібно пити. Все знає, так?
Але ми люди, ми хочемо, щоб, як брати у братській говорили, посіяв і завтра вже, каже, збирати огірки. Так? Такого ж не буває, має пройти процес, має, може, взагалі навіть то зерно не зійде насіння, так? Але ми маємо працювати, і ми працюємо з вами. Але буває, що ми занадто починаємо працювати, більше часу, уваги, усього свого здоров'я приділяємо цьому земному нашому збагаченню, так сказати. Хоча проходять дні, роки, дивишся, що зробив і все рівно не збагатився, так, на цій землі. А здоров'я втратив. Так само пише євангелист Лука. Це 12 глава, 15 вірш. З 15 вірша. Це притча про багача. Це «І промовив до них: глядіть, остерігайтеся усякої зажерливости, бо життя чоловіка не залежить від достатку маєтку його. І він розповів їм притчу, говорячи: в одного багача гойно нива вродила була. І міркував він про себе і казав: що робити, що немає куди зібрати плодів своїх. І сказав: оце я зроблю, порозвалюю клуні свої і просторніші поставлю, і позбираю туди пашню свою усю та свій достаток. І скажу я душі своїй: душе, маєш багато добра та на багато років складеного. Спочивай, їж, пий і веселися. Бог же до нього прорік: нерозумний, ночі цієї ось душу твою зажадають від тебе, і кому позостанеться те, що ти був наготовив. Так буває і з тим, хто збирає для себе та не багатіє у Бога. Господь Ісус Христос закликає нас, щоб ми багатіли в Нього. Збирали свої скарби на небі, де ні міль, ні іржа, ніякий червак не підточить, так? Ми це читаємо і знаємо. І там буде життя вічне.
Знаєте, ми маємо завжди спішити в першу чергу до Господа. З раннього ранку, так, такі нам совєти Боже Слово дає, що ми зранку, і в псалмах пише, що ми зранку маємо шукати лиця Господнього, ми зранку маємо спішити, просити у Господа сили, здоров'я і всяких наших таких потреб, які ми маємо, щоб Бог нас благословляв. Надію свою складати на Нього у всьому. Це одна, так як сказати, сторона, якої ми маємо в першу чергу дотримуватися. Далі послання апостола Павла до Солунян, друге послання, 3 глава, зачитаю з 6 вірша. А ми вам наказуємо, браття, ім'ям Господа Ісуса Христа, щоб ви цуралися кожного брата, що живе по-ледачому, а не за переданням, яке прийняли ви від нас. Самі бо ви знаєте, як належить наслідувати нас, бо ми поміж вами не сидні справляли і хліба не їли ні в кого даремно, але в перевтомі, напруженні, день і ніч працювали, щоб не бути нікому із вас тягарем. Не тому, що ми влади не мали, але щоб себе за взірця дати вам, щоб нас ви наслідували. Бо коли ми у вас перебували, то це вам наказували, що як хто працювати не хоче, нехай той не їсть. Бо ми чуємо, що дехто між вами живуть по-ледачому, нічого не роблять, а тільки вдають, ніби роблять. Таким ми наказуємо та благаємо Господом нашим Ісусом Христом, щоб мовчки вони працювали та власний хліб їли. А ви, браття, не втомлюйтеся, коли чините добре. Тут заклик іде, щоб ми працювали. В притчах так само ми читаємо, як говорять, подивися на мурашку, так, яка маленька й працює. І кожен з нас має город. І зараз вже мало ми садимо, так, бо все у нас є на базарі. Ми стараємося заробити гроші і туди купити, бо то на базарі не портиться так, як наше з городу. Але Є в нас насіння, нам брати потурбувалися, передали, так? Ще хтось докупляє насіння трохи, садить. Зібрали, закрутки зробили, якщо портиться. І тоді ми маємо що їсти, маємо поділитися з ким. Господь нам говорить, щоб ми були не ліниві, а працювали також власними руками. І у Буття, книга Буття, ми знаємо, 3 глава, 19 вірш. У поті свого лиця ти їстимеш хліб, аж поки не вернешся у землю, бо з неї ти взятий, бо ти порох і до пороху повернешся. Усі мають працювати і старатися робити, щоби навіть коли ми доглядаємо за своїм подвір'ям, так, за своїм городом, коли заросте наш город невисипаний, люди з світу йдуть, так, що кажуть? Негативно, да? Заріс город. Може, ми й не чуємо, що вони кажуть, бо ми з одного кінця, вони з другого йдуть, так? Але неприємно. Коли подвір'я так само заростає, знаєте, а коли ухожене, най буде старенький той заборчик, але він покошено кругом нього, підкрашений, так? Кожен з нас має слідкувати. Так само брат Рома говорить, каже, що соціальне служіння, на першу чергу соціальне служіння – це комусь служити, так? Щось допомагати у селі, невіруючим, своїм по вірі. Але соціальне служіння – це так само і пробрати ту саму вулицю, підсипати ямку напроти свого, допустим, того куска попри наш забор, як їдуть. І приємно, вже люди їдуть, дивляться, підсипав ямку. Приємно. Не лінуємося, брати та сестри. Йде весна, і, знаєте, коли почнеш літом садити, так, той город, чи щось починаєш ти там стройку якусь серед літа, не вспіваєш зробити за той період. А з весни якраз це такий час, коли після зими ми набралися сили, так? Хоча після зими вийшов щось робити не дуже годен, так? Бо не втягнувся, розслабився зимою, але Нічого, будемо працювати, будемо читати Слово Господнє, молитися до Бога, шукати найперше Царства Божого, просити, щоб Бог нам давав сили, здоров'я, працювати так само і фізично, тому що так має бути, так іде життя. Нехай Господь благословить кожного з вас. Будемо молитися і славити Бога. Амінь.